Виїжджали двадцять четвертого, як перший прильот стався, так одразу речі всі і все.
Дітей я вивезла до Львова, як тільки все почалося, на початку березня, а сама ще лишалася у Краматорську, тому що ми організували там волонтерський хаб.
Ми не знали, куди ми їхали. Просто кудись подалі від тих страшних подій.
Ми виїхали у березні, десь в середині березня, але не, ми зараз живемо в Чернівцях, але до цього ми були чотири місяці у Мукачево.
Трошки така розгубленість була, звичайно. Що було робити? Хотілося на той момент якось поїхати від цього галасу. Розумієш з часом, що, може, не треба було цього робити, або було треба зробити пізніше, але що зроблено, то зроблено.
Люди хотіли виїжджати, виїжджали, вивозили своє майно, релокували свої бізнеси. Обстріли вже були тоді. На той час вже то була страшна трагедія у Краматорську залізничному вокзалі, тому ну, настрої були не дуже гарні.
Було дуже ну, страшно було, дуже громко було, тому ми прийняли рішення, я, моя, вся моя родина виїхала, ну, сестра, мати, всі, всі виїхали з Краматорська, і зараз ми живемо в різних містах.
Щось от на душі було приблизно таке. І оце от знову, та, я взагалі сам з Горлівки, і оце от ми вже другий раз тікаємо. І оце от таке відчуття, що знову, схоже, я можу не побачити свій дім ще дуже-дуже довго. Надія така, що, можливо, ще повернемося, як в чотирнадцятому, що отже, скоро, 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 а і при цьому ще є таке розуміння, що, можливо, це затягнеться на дуже-дуже довго.
Я приїхала, як всі, обнулилась. Підприємство моє там, все там. І я почала, почала шукати роботу, щоб зараз якось інтегруватися в суспільство. Шила броніки. Ну, я дизайнером я тут не потрібна, тут свої дизайнери. Я пішла на, на професію швея. Шила бронежилети, розгрузки, медичні халати. Була в шаленій депресії. Ну, понімаєте, я була там дизайнерка, власниця майстерні, була крамничка пані, де ми вишивали і продавали свій одяг. А потім я подумала, що треба шукати такі підприємства, де шиють одяг вишитий. Я знайшла таке підприємство, але я там не швея, я дизайнерка. Я дизайном оздоблюю речі. Уже у мене щось є тут. У мене є мій автентичний одяг, який я збирала поступово. Вбрання, повний стрій є із одної скрині для жінок. Блошиний ринок, і там сувенірну продукцію продають. І мене там прийняла спільнота, тобто я привезла такі рішення, такі речі, і дуже вони круті речі. Ми робимо чоловічий одяг, але ми беремо старовинну тканину, а ця тканина конопля, їй більше ста п'ятдесяти років. Але ми е, робимо якісь сучасні рішення, тут е, застібка пола, але старовинний орнамент. Орнамент репринтного видання тисяча вісімсот сімдесят шостого року Олени Пчілки. Отак ми зберігаємо орнаментику.
Я волонтерив як водій, і ми їздили, відвозили гуманітарну допомогу в Краматорськ. І на ну, зворотньому шляху ми просто взяли частину обладнання нашої майстерні, яку ми сюди евакували, і привезли до Львова, а зі Львова я вже привіз сюди у Франківськ. Ми вирішили якраз продовжити розвиток нашої майстерні, тому що ми її якраз рік назад тільки почали. І поки воно таке свіже, і ну, з новими проєктами завжди цікавіше працювати. Та, і ми вирішили це розвинути, і, і ми стикнулися з тим, що ну, в Франківську, там, оскільки перший час було дуже дороге житло, та і, і люди знімали квартири, ну, там якісь пусті, ще щось. Та, і ми вирішили, що оскільки у нас є майстерня, ми можемо робити меблі, та то будемо робити меблі для сімей В П О, які там цього потребують.
Наше відділення надає соціальні послуги у місті Дніпро. Це послуги консультаційні, інформаційні, це медичні консультації, це психолог, педагог, ну, натуральна допомога, якщо людині вона потрібна.
По-перше, люди звертаються до реєстраторів, реєструються, потім підходять до нас вже з талончиком та отримують допомогу.
Зареєстровано десь більше тисячі сімей, але в кожній заяві на надання соціальних послуг реєструються, ну, сім'ї. Тобто люди, які входять до складу сімей, це взагалі, ну, десь два-три, дві-три людини на заяву.
Ми проводимо тут консультування, виписка направлень, виписка рецептів, е, лікування, коректировка лікування. Приймаємо всіх пацієнтів від нуля, ну і ну, дорослих. Е, Пацієнтів на день, ну, десь двадцять плюс-мінус. <laughs> Е, Працюємо з дев'яти до п'яти вечора, в суботу з дев'яти до трьох вечора.
Люди приходять різні. І з дітками, і дорослі, і люди похилого віку. Якнайбільше люди похилого віку саме уразливі зараз виявилися. І вони приходять просто м, порозмовляти, розказати, як їм важко в чужому місті, що, скільки вони наживали усе. Але м, ми намагаємось, ми їх підтримуємо, ми їм влаштовуємо м, м, якісь заходи, які саме для їх віку. Ми пропонуємо прогулянки, ми просто їх вислуховуємо. А, ну, якщо бувають такі м, більш важкі вже, ну, приклади, у нас є м, деякі методики, ми можемо попрацювати навіть так з людьми. І дуже багато приходять з дітками зараз в Дніпрі, зачинені дитячі садочки, у нас є дитяча кімната. І люди приходять ем, просто з дітками погратися і заодно підходять до мене, тому що у діток різні адаптаційні періоди, йдуть к- кризова йде вікова категорія, і а саме трьо- трирічки, от три- е, діткам, яким три рочки, вони дуже потребують цю допомогу. Якби. Суджок-терапія. Е, ну, те, що вони полюбляють, попіти. Ось. У нас є, е, е, діти можуть викладати така невеличка методика квітка, восьмиквітка. Ось, е, ми розуміємо, який настрій у ді- у дитиночки. Ми, дитина може, є така арт-терапія, е, де дитина вже так, е, ну, більш старшого віку може намалювати е, будиночок, е, який знаходиться під веселкою або над веселкою. А, Ну, у нас ми можемо робити і колажі. Ну, м, тут уже розуміння йде того, що е, з якими потребами прийшли саме дітки, батьки звернулися.
Ми організовуємо такі заходи. Вирішили, що це дуже важливо людям, які знаходяться у незнайомому місті, знайти один одного, побачити один одного, зрадіти знайомим обличчям. І тому ми вирішили робити такі заходи раз на місяць десь у різних містах України, і ми працюємо ну, зараз над цим проєктом.
Це у нас другий, другий захід. Перший захід у нас був у Києві. В Києві зібралось сто сімдесят, приблизно сто сімдесят людей, але хотіли прийти більше, де приблизно триста людей. У Львові трішечки, як я так гадаю, поменше, але також. Ми хочемо просто об'єднувати наших однодумців, наших краматорців, щоб обійнятись, побалакати, поспілкуватись, зібрати кошти на Збройні Сили України і допомогти один одному тим самим.
У мене, чесно кажучи, були сумніви, чи варто такі зустрічі проводити, бо зараз дуже таке, знаєте, популярне слово «не на часі». Але коли ми провели першу зустріч і побачили, яка була реакція, тобто люди почали питати, а приїдете до нас, а коли будете в тому місті, а коли будете в цьому місті? То ми зрозуміли, що це дуже важливо, і ми вирішили, що будемо це робити.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохну пісню соловей загає.
Краматорськ – то е, місто, де я народилася, виросла, закохалася і народилися двоє моїх дітей, і я щаслива, що ну, він є в моєму житті.
Краматорськ асоціюється з родиною, з домом, з місцем, куди хочеться дійсно повернутися.
Краматорськ у мене асоціюється, та і в принципі вся Донеччина з степами. Степами – це просто для мене неймовірна любов. І я хочу першим же ділом, як тільки повернусь, пройтися триста кілометрів пішим ходом, степом, мандрівка. Це неймовірно.
А я з тих людей, які, ну, перекипіли душею до Краматорська і планувала там все життя і жити. І коли настане наша перемога, ми обов'язково повернемося додому. На щастя, є куди повертатися, я сподіваюся, так і буде.
Дай Боже, все буде ціле, неушкоджене, приводити до ладу наші домівки. Бо насправді, знаєте, іноді кажуть, що е, життя – це не чотири стіни і так далі, але це вони також. Тобто привести до ладу свої домівки – це і себе привести до ладу.
Будемо налагоджувати наше життя звичне, відстроювати наше місто, де є пошкодження, ну і робити все можливе, щоб такої трагедії, яка сталася наразі, більше ніколи не повторилася.